Мир вам, брати і сестри, слава Богу нашому за ті можливості, які дає Він кожному з нас, приходити в дім молитви для того, щоб досліджувати, для того, щоб читати і вчитися із Слова Божого. Сьогодні разом із вами бажаю пороздумувати на тему із серії притчі Ісуса Христа. І сьогодні будемо роздумувати над короткою притчею, але дуже повчальною притчею, притча про митника і фарисея. Євангеліє від Луки, вісімнадцятий розділ, з дев'ятого по чотирнадцятий вірші ми читаємо. А для деяких, що були себе певні, що вони ніби праведні і за ніщо мали інших, він притчу цю розповів. Два чоловіки до храму увійшли помолитися. Один фарисей, а другий був митник. Фарисей, ставши так, молився про себе: «Дякую, Боже, тобі, що я не такий, як інші люди, здирщики, неправедні, перелюбні, або як цей митник. Я пощу двічі на тиждень, даю десятину з усього, що тільки надбаю, надбаю. А митник здалека стояв, та й очей навіть звести до неба не смів, але бив у груди себе і казав: Боже, будь милостивий до мене грішного. Говорю вам, що цей повернувся додому свого більш виправданий, аніж той, бо кожен, хто підноситься, буде понижений, хто ж понижається, той піднесеться». Друзі, Христос свого часу, коли був на землі, Він навчав народ, Він проповідував із Писання, але одна із із сторін або із методів, як він навчав народ для того, щоб донести ту чи іншу істину, Христос навчав притч. І ми знаємо із вами, що притчу, коли він розказував, він не розказував просто так, на те була причина, і ту тему, яку він викладав притчі, на те була причина, чому він те чи інше говорив. Пригадуєте, коли ми читаємо Євангеліє від Луки, п'ятнадцятий розділ, то в п'ятнадцятому розділі ми, ми читаємо, де Христос розповідає притчу про загублену вівцю, загублену драхму, про блудного сина, про того отця, який, про отця, який любить. Так? Але по якій причині Христос розповів оці три притчі? По тій причині, що написано в Слові Божому, що до нього наближалися грішники, митники, блудодійники, і Христос їх приймав. Вони слухали його, Він їх приймав. Фарисеї стояли в стороні і обурювалися. І тому Христос на відповідь, от відповідь на оце обурення фарисеїв через поведінку Ісуса Христа, через ставлення Ісуса Христа до цих грішників, Христос і розповідав притчу для того, щоб донести їм важливу істину. Так же само тут ми читаємо, що не просто так Христос почав розповідати притчу про двох людей, про фарисея і митника, які одного разу прийшли у храм і одночасно прийшли у храм і у храмі молилися. На це була причина. Причина була яка? В дев'ятому вірші ми читаємо.
Що для деяких, що були себе певні, що вони ніби праведні і за ніщо мали інших, він притчу оцю розповів. Отже, причиною того, що Христос розповів притчу, було те, що була певна категорія людей, а це були, звичайно, ми розуміємо, що це були фарисеї, які видавали себе за праведних, які вважали себе кращими, які вважали себе особливими, і Біблія говорить, ще підкреслює, що вони за ніщо мали інших. Тобто ми є хтось, а ви є ніщо. Тобто, бачите, були оці дві категорії людей. Одна категорія людей, яка неслася дуже високо, і інша категорія людей, яка з сторони оцих ніби високих людей постійно мала та якби осудження сторони, мала ображення на них. Тобто, от ви, ви є ніхто, ви є ніщо, а ось ми є особливі. І ось Христос, знаючи, <coughs> знаючи серця і знаючи життя і серце фарисеїв, Він розповідає ось цю притчу, що двоє чоловік увійшли, двоє чоловіків увійшли в храм. Бачимо, і митник, і фарисей увійшли до храму. Ми читаємо, що обоє вони молилися. І як і фарисей, так і митник розказували Богові про себе. Так, війшли у храм, молилися обоє і розказували обоє про себе. Але якщо проаналізувати, що вони розказували, який характер їхньої молитви, який характер їхньої розмови, то ми бачимо, що він дуже сильно відрізняється. Бо тому що перше, на кого Христос звертає увагу, це був фарисей. Фарисей, який став перед Богом і почав розказувати, тобто в своїй молитві, він почав розказувати Богові, який він особливий, який він гарний, який він побожний, який він праведний, який він правильний. От такий був характер його молитви. Тобто він розказував Богові, який він став перед Богом, який він є особливий і гарний. Молитва митника, вона також була про, про нього самого, але в молитві митник розказував щось інше, так? А що інше розказував? Який я поганий. Бачите, дві молитви, двоє людей в одному храмі моляться до одного і того самого Бога, розказують Богові про себе, але один розказує, який він особливий і гарний, інший розказує, який він, який він поганий, поганий і недостойний. Виникає питання, а чому взагалі фарисей вважав себе таким особливим? Що було причиною того, що він вважав себе таким особливим і праведним? Ми читаємо, що в молитві, коли він говорив до Бога, в молитві він почав перераховувати, перераховувати свої досягнення, перераховувати свої усі такі позитивні і величні сторони свого життя. Він каже, я пощу двічі на тиждень, даю десятину з усього, що тільки надбаю. Бачите, тобто, які у нього були досягнення? Він каже, що у мене є регулярний піст. Два рази на тиждень я пощу. І у мене є також ще одне. Десятину, згідно закону, згідно того закону, який дав Бог, я постійно даю з усього, що я надбаю. Чисто по-людськи, друзі, якщо би зараз придертися до фарисея, скажіть, будь ласка, ми можемо сказати, що фарисей був поганий, поганий в своєму віросповіданні? Людина постила, людина справно давала десятину, з усього давала десятину. Тобто, щоб звинуватити фарисея чи до чогось придертися, ну ми, ну ми не можемо. Чисто з людської точки зору, з, людсь, з людської сторони. Але якщо дивитися з Божої сторони, то ми розуміємо, що воно зовсім було, воно зовсім було не так. Тобто у нього були, у нього були певні, у нього були певні досягнення. Це є піст і це є десятина. З одної сторони, ми розуміємо, що постити – це є дуже добре, давати десятину – це є дуже добре. Але з іншої сторони, якщо це є форма, якщо це є всього-навсього обряд, то це є недобре, це є, це є погано. На превеликий жаль, друзі, християнство сьогодні, якщо ми беремо у наш час християнство, воно перейняло цю форму. Воно перейняло цю форму. В християнстві також сьогодні, дивіться, ну, хочемо ми це приймати, чи не хочемо, чи подобається нам, чи не подобається, але в християнстві є також є певні, маш, певні рамки, певні стандарти, які сьогодні поставили самі християни, тобто виставили самі християни, і людина, коли виконує ці певні стандарти, певні правила, певні закони, певні обряди, то людина вважається побожною. Дивіться, ми часто говоримо про те, що якщо беремо сьогодні католицизм і православ'я, і ми дуже часто кажемо, що релігія або віра цих людей, вона зводиться до чого? Зводиться до виконання певних обрядів. Піти на водохреще, похрестити воду, піти на Великдень, там посвятити хліб, там піти ще в якесь свято, ще щось зробити, там тепер було Спаса, там люди йшли з кошиками. Тобто і для багатьох людей, люди собі вважають, що християнство – це от справно піти і виконувати ті чи інші обряди. Але ми говоримо сьогодні, давайте ми поговоримо сьогодні про протестантизм Який в руках тримає Біблію, який читає Біблію, чи немає у нас, чи немає у нас певних стандартів, які ми вималювали, які ми написали, які ми поклали, і, тобто певні рамки. І якщо людина вкладається в ці рамки, то ми вважаємо, що ця людина, вона підходить, ця людина, вона є праведна, ця людина, вона є побожна. Звичайно, що ми свою віру не зводимо до певних обрядів. Ми не зводимо, тобто, бо тому що в нас практично таких обрядів, які сьогодні в інших церквах, немає. Але є щось інше, є певні стандарти, які сьогодні ми маємо і по чому ми визначаємо праведність. Знаєте, друзі, перебуваючи вже немало років в церкві, знаєте, і дуже особливо хочеться таким поділитися, ну, негативним прикладом. Перебуваючи багато років в церкві, кожного року, чи може кожні два роки в громадах, де я перебував, проходили вибори на те чи інше служіння в громадах. Ви знаєте, і е, якщо проходять вибори, обирають кандидатів на те чи інше служіння. Ну і е, критерії, по яких визначають кандидатів. І ви знаєте, який критерій номер один? За багато років. На превеликий жаль, це була десятина. Ми бачимо, як ось цю форму фарисейства, яке було у фарисея, фарисей каже, я даю десятину зо всього, цю форму перейняли християни, і коли вибирають на ту чи інше служіння, на те чи інше служіння людину, найперше питання до кандидата, чи дає він справно десятину. І тому, друзі, в практику церква ввела підписувати десятину, писати прізвища. Для того, щоб знати, чи людина відповідає, чи людина вірна, чи людина невірна. Я скажу вам, що ніколи, дякую Богові, що ніколи я за своє життя не ставив критерієм як десятину те, що людина дає десятину чи не дає. Ніколи я таке не говорив, що якщо людина дає десятину, то вона вірна Богові і церкві, якщо людина не дає десятину, вона є невірна Богові і церкві. На превеликий жаль, друзі, це сьогодні є в практиці християнства. Людина десятину дає, якщо вона підписує справно, все, така людина, вона підходить під, під оцей стандарт. І не дивлячись на те, що у людини є інші промахи, є інші помилки, є інші гріхи, які робить людина, буває, що на все закривають очі, тому що людина, а якщо ще дає людина високу десятину, то така людина, на превеликий жаль, вона має голос в церкві, бо вона жертвує дуже багато.
Це є сумна практика, це є плачевна практика. Тобто це є фарисейство. Фарисей, який прийшов, каже, я даю справну десятину. Але, друзі, чи це є мірило праведності десятина? Сьогодні у нас, віруючих, є і певні, якісь є певні стандарти, які ми намалювали. Якщо виконує суботу, якщо заповідь сповняє, так? Якщо шанує суботу, це праведна людина. Якщо нечисту їжу не їсть, це праведна людина. І якось на цьому десь наші обмеження, вони завершуються. А як бути з іншим, друзі? А як бути з іншим? А як бути з тим, що людина дуже багато любить говорити неправди? Як бути з цим? Як бути з тим, що людина в розмові своїй, вона взагалі в пустих розмовах вживає намарне ім'я Бога? Як бути з тим, що в людини є ідоли в житті? Десь воно, бачите, десь є певні правила, певні закони, певні заповіді, які ми відкладаємо, буває, на другий план, а щось ми кладемо на перший план. Але, друзі, Бог такого не схвалює, бо тому що це є фарисейство. Коли ми визначаємо певні стандарти, критерії, шаблони, мірила, і ми до цього скажемо, ось оце і християнство. Християнство – це є слідування за Христом. Християнство – це я буду робити в житті так, як робив Христос. Я буду жити так, як жив Христос, проповідувати так, як проповідував Христос. Відноситися до свого брата, до своєї сестри так, як відносився Христос. Ми сьогодні можемо багато говорити про якісь норми, норми християнства, говорити там субота, нечиста їжа і все. Но коли я буду від ближнього тікати, не подавати руки, що сьогодні в практиці багатьох людей є. Коли від тебе людина тікає, бо з тобою не хоче привітатися, щоб з тобою не зустрітися, не хоче привітатися, то про які ми говоримо норми християнства? Коли ми говоримо, про які ми говоримо мораль християнства? Коли людина боїться подати руку тобі через те, що ти, можливо, маєш якісь е, бачення чи погляд на те чи інше, то про що ми говоримо далі? Другий момент, ми читаємо, що у молитві, у молитві фарисей не тільки, не тільки розказував про себе, який він особливий. Не тільки розказував про себе, який він особливий, не тільки розказував про свої досягнення, але ми читаємо, що в молитві, коли він говорив про себе, він, коли він говорив Богові, він дозволив собі у адрес ближнього свого, що зробити? Осудження. Друзі, взагалі, для чого був призначений храм?
А для чого сьогодні дані доми молитви? Для чого дані доми молитви? Та для того, щоб ми прийшли в дім молитви, для чого? Для чого ми приходимо в дім молитви? Скажіть, будь ласка. Молитись. А про що молитись? А може розказати Богові, хто який є? Скажіть, будь ласка, невже дім молитви, невже кафедра, дім молитви, вони призначені для того, щоб ми розказували про те, хто який поганий? Що відбулося в тій чи іншій церкві, хто що сказав, хто що зробив. Ну, ви розумієте, ось так фарисей прийшов. Фарисей прийшов і, і похвалив себе, розказав про свої досягнення, розказав, розказав, який він особливий, і в той час він почав звинувачувати того, хто прийшов перед Богом каятися. Він звинувачував того, чиє, чийого серця не знав. І він каже, дякую Боже, що я не такий, як он той. І починає розказувати про життя он того. Ось так, друзі, багато християн сьогодні поводяться в домах молитви. Замість того, щоб в домі молитви шукати живого спілкування з Богом, замість того, щоб тверезо говорити з Богом, замість того, щоб сповідувати своє, свій гріховний стан перед Богом, наважуються говорити про когось. Наважуються судити когось. Розказувати, який той поганий, який той поганий. Це знову ж таки, друзі, це є фарисейство. Це є позиція того фарисея, який прийшов перед Боже лице і який так сповідувався, який так молився, молився перед, перед Богом. Читаємо ми про іншого, про митника. Людини, яка дійсно, ну, якщо поставити його з фарисеєм, тому що ми розуміємо, що в наш час просто фарисейство, воно має такий, ну, негативний відбиток, негативну сторону. Найчасто люди, коли бачать лицемірство, то вони один одного, ну, не називають, а обзивають фарисеями. Тобто, бо, бо фарисей, воно стало таким негативним, коли людина лицемірить. І воно не просто так, тому що е, в Слові Божому ми читаємо, де Христос говорив, двадцять третій розділ, звернення до фарисеїв, то вісім раз в своїй мові Він сказав слова «Горе вам, книжники і фарисеї». Горе вам, він сказав до фарисеїв. Чому? Тому що він знав серце. двадцять третій розділ Євангелія від Матвія, двадцять восьмий вірш, ми читаємо, де Христос каже, що ви за праведних Видаєте себе, так? От Матвія двадцять три, двадцять вісім. Так і ви назовні здаєтеся людям за праведних, а всередині повні лицемірства та беззаконня. Христос знав серце. Читаємо Луки, шістнадцятий розділ. шістнадцятий розділ і п'ятнадцятий вірш. Схожі слова. Він же промовив до них: ви себе видаєте за праведних перед людьми, але ваші серця знає Бог, що би високі в людей, то перед Богом гидота. Христос знає серце людини. І скільки би, друзі, фарисей там не наговорив Богові, не розказав Богові, який він особливий, то Бог знав його життя, Бог знав його серце. Про митника ми читаємо, що він сказав дуже мало. Він набагато менше сказав, аніж сказав фарисей. І він сказав також про себе. Він не згадував ні фарисея, він не згадував нікого з рідних, він просто сказав: Боже, прости мене. Людина, яка справді прийшла, людина, яка прийшла в храм, людина, яка почала шукати Бога. Він прийшов і по-справжньому шукав Бога. Він шукав прощення Божого, він шукав оправдання Божого. І ми читаємо, на відміну від інш, від фарисея, який стояв гордовито, то цей ми читаємо, що не зміг очей звести до гори. Йому соромно було за своє життя. Йому соромно було. Якщо фарисей сказав, що він здирщик, митник здирщик, то так воно і було. Так він так виглядало. Бо тому що ми знаємо, коли римляни прийшли, окупували Юдею, вони понаставляли е, такі пункти пропуску, де платили гроші, де платили податки. І на цю роботу вони, в ці, в цю, на цю роботу вони запропонували кому? Запропонували євреям. І євреї купляли спеціальний дозвіл на цю роботу і садили його. І він сидів, і він збирав гроші для тих, хто... Ну і як могли люди дивитися? Продажний колаборант на нашій мові, правда? Він заодно з тими, хто прийшов нас окупував, і до нього не було людського ставлення, бо він оббирав братів. Але ми читаємо, який був справжній його стан.
І Христос розповів цю притчу, і Він каже, що після того, коли вони обоє помолилися, вони пішли з храму. Але один із них був оправданий Богом більше за іншого. Хто це був? Це був митник. І зрозуміло, сказав Христос, зрозуміло роз'яснив Христос, але не дійшло до людей. Бо тому що минуло небагато часу після того, коли Христос розповідав цю притчу, ми читаємо, Христос заходить у дім митника Закхея, начальника над митниками усіма. І коли ті же фарисеї побачили, куди зайшов Христос, що вони сказали? Ви пригадуєте, які слова вони сказали? Він зайшов у дім кого? Грішного мужа. Ось, друзі, як ми, люди, дивимося на інших, як ми бачимо, що ми бачимо? Ми бачимо зовнішнє, ми бачимо видиме, але Бог бачить внутрішнє і Бог бачить невидиме. Тому, підсумовуючи цю притчу, Христос говорить: «Говорю вам, що цей повернувся додому свого більш виправданий, аніж той, бо кожен, хто підноситься, буде понижений, хто ж понижається, той піднесеться». Як правильно сьогодні покласти, поставити оцінку собі? Як правильно сьогодні оцінити себе, щоб не переоцінити? В присутності кого нам потрібно стояти, або біля кого нам потрібно стояти для того, щоб дати собі правильну оцінку? Друзі, кожен із нас, якщо ви будете йти по дорозі, і ви побачите п'яного чоловіка, який буде лежати десь в фосі, там, чи біля краю дороги, і ви станете поруч із цим чоловіком, то у вас досягнень буде дуже багато. Бо тому що в порівнянні з цим чоловіком ми будемо виглядати ангелами. Отак став фарисей. Він почав порівнювати, він почав зважувати своє життя із митником, і з тим життям, яке вів митник. То все було зрозуміло. Я є особливий в очах Бога, я є не такий поганий, як отой митник. Але якщо сьогодні стати поруч з Христом, то тоді ми можемо дати собі правильну оцінку.
Якщо ми станемо перед Боже лице, ми можемо дати правильну оцінку. Ту оцінку, яку дав митник. А яку оцінку він дав? Правильну собі оцінку дав? Він дав правильну оцінку. Прости мене грішного. Ця притча, вона відображає сьогоднішню реальність. Як і тоді, так і сьогодні ця притча, вона є, як тоді була актуальна, вона є і сьогодні актуальною. Як і тоді, так і сьогодні людство ділиться на дві категорії. Не тому, що Бог ділить їх, але люди самі ділять. Одні вважають себе особливими, одні вважають себе великими, одні вважають себе достойними, коли, в коли інш, і ці же достойні, великі, особливі вважають інших недостойними, нічого не вартими. Христос каже, хто підноситься, буде понижений. Апостол Петро, останній вірш, який ми читаємо, перше послання Петра, п'ятий розділ і п'ятий вірш. Ось що написав апостол Петро. Також, молоді, коріться старшим, а всі майте покору один до одного, бо Бог противиться гордим, а смиренним дає благодать. Бог противиться гордим, а смиренним дає благодать. Біда в чому, знаєте, в чому сьогодні біда? Біда в тому, що гордий ніколи не скаже, що він гордий. Оце є біда гордого. А смиренний перед Богом, він завжди визнає, що він перед Богом грішний, і він перед Богом ніщо. І він потребує Спасителя Ісуса Христа. Тому хай Бог благословить кожного з нас, щоб оцю коротку притчу ми розуміли. Розуміли отой зміст, головний зміст, те, що Христос хоче донести до нас. Те, що Христос хотів донести до своїх слухачів, своїх сучасників, і сьогодні хоче донести до нас. Не треба нестися надто високо. Не треба робити себе особливим. Не треба докладати зусиль, щоб комусь щось доказати, щоб комусь щось показати, який я, який. Не треба. Оцінку, правильну оцінку дасть нам Бог.
де апостол Павло пише: не думайте про себе більш, як написано, так? Або в іншому місці думати про себе у міру віри, як кожному, кому дано. Хай Бог благословить, щоб ми сьогодні не жили так, або не поводилися так, як поводився фарисей. А в кінцевому результаті, приходячи перед Боже лице, щоб ми могли Богові сказати те, що сказав митник. Бо всьому є Божа благодать, всьому є Божа милість для кожного з нас. Богові нехай буде слава за це. Амінь.